Залізниця не знає тиші. У будь-яку мить доби хтось чергує на станції, хтось керує локомотивом, хтось перевіряє справність потяга. Залізниця завжди в русі, щоб з'єднувати країну, людей, громади, бізнеси. А коли почалась повномасштабна війна, цей рух став життєво важливим. З перших днів вторгнення залізничники вирушають в евакуаційні рейси та допомагають українцям дістатися безпечних регіонів. Щодня залізниця доставляє майже півмільйона тонн вантажів, зерно, пальне, гуманітарну допомогу, військову техніку. Залізницею до України приїжджають міжнародні лідери. Залізницею українці повертаються додому та їдуть за кордон. Але залізниця – це не лише тисячі кілометрів колій чи складна масивна техніка. В першу чергу це понад 175 тисяч людей, які створюють цю систему. Машиністи та інженери, провідники і диспетчери, ремонтні бригади і електрики. Залізничники – це десятки професій, які забезпечують рух країни. І від роботи кожного та кожної залежить, чи приїде пасажирський поїзд за розкладом, чи доставиться вантаж у місце призначення. Коли інфраструктура зазнає атак, залізничники якомога швидше ремонтують та відновлюють пошкоджене, водночас оперативно перебудовують маршрути та піклуються про пасажирів, рейси яких затримуються. Залізничники зігрівають на вокзалах, коли в містах блекаути. А ще показують нам, що таке інклюзивність та безбар'єрність. Цього року створено перший експериментальний повністю безбар'єрний вагон. Залізничники захищають країну. Понад 15 тисяч у лавах Збройних сил. Залізничники змінюють країну. Вони показують, що таке стійкість, людяність і турбота. Залізниця – це люди, які знають, рух – це життя. І поки вони на роботі, країна рухається вперед.